Готуємо традиційну українську страву гомбовці.
Вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні маю для вас ще один рецепт стародавньої української традиційної кухні. Готуємо гомбовці. Погляньте лише, що приховується за цією незвичною назвою. Гомбовці, кнедлі, кнедлики, кожен називає їх по-своєму, але смак від того не міняється. Вони такі ароматні. Я думаю, що вас зацікавить цей рецепт. Це дуже смачно. Це вважається десертом. Тому, хто полюбляє солоденьке, це для вас. Ось погляньте лишень, як це апетитно, незвично, правда? Просто щиро раджу спробувати. Улюблена начинка, ніжнесеньке сирне тісто і ось така от таємнича обсипка. Тож дивіться рецепт, готуйте, я впевнена, що вам точно сподобається.
Щоб приготувати тісто, вам знадобляться ось ці прості інгредієнти. Ставте на паузу і вивчайте уважно. Або все, як завжди, знайдете детально в описі під цим відео. В миску, де будемо замішувати тісто, всипаємо кисломолочний сир, в мене 9%, ось такий він зернистий, без зайвої вологи. Так, і трішечки розминаємо його виделкою, буквально хвилинка, півтори і все. Ось так. Далі сюди ж додаємо яйце одне і декілька крапель ванільної есенції або ванілін чи ванільний цукор. Все ще раз перемішуємо легесенько. Є таке. Перемішавши, додаємо дрібку солі обов'язково, і в десерти навіть. Цукор або ж цукрозамінник, в мене еритрит, в мене будуть гарні за складом, корисні, і манна крупа. Все ще раз перемішуємо і, в принципі, наше тісто готове, але дуже-дуже добре перемішайте. Далі я накриваю мискою або можете накрити харчовою плівкою і залиште на 30-40 хвилин, щоб манка набухла. А для обсипки нам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані. Знову ставте на паузу, вивчайте, записуйте або знайдете все в описі під відео. На пательню відправляємо масло, розтоплюємо його повністю і сюди ж додаємо подрібнені горіхи або панірувальні сухарі, дивлячись, що ви будете брати. І швидесенько перемішуємо, щоб не було грудочок. Відразу ж додаємо цукор або цукрозамінник і перемішуємо, смажимо на середньому вогні буквально кілька хвилин, поки почне зарум'янюватись, але дивіться, щоб не згоріло. Перемішуємо час від часу, ось так, бачите, не грудочок, нічого. На пательні так і залишаємо, відставляйте в сторону, нехай вони остигають.
Тим часом тісто наше готове до роботи. Дивіться, я спочатку формую заготовки ось такі. Нічого не липне, руки не змочую у водичці. Просто беру і формую ось такі кульки, а з них далі будемо виробляти гомбовці. Ось так, готово. Що для начинки? Я беру заморожену лохину. Можна замінити вишенькою, можна додати густе якесь варення, будь-яку солодку або солену начинку, дивлячись, які ви робите. Все, заготовки є. Лохину буду ось так класти замороженою, прям вона проготується. І все далі дуже легко. Розплескуємо в долонці заготовку, кладемо начинку і все гарнесенько ховаємо і робимо кульку. Я відразу готую всі, а далі буду просто варити їх. Тим часом в мене водичка без нічого, без солі, проста водичка вже ось-ось закипить, вже готується. Все, заготовки є, водичка закипає. Як тільки вона закипить, я буду відправляти відразу ж туди наші гомбовці. І задача така: поки вспливуть, чекаємо, після того, як вони спливуть до гори, варимо 5 хвилин. І все, готові. А далі дивіться, в наше панірування відправляю ось тако гарнесенько, обвалюю і викладаю в миску, в якій буду подавати. Дуже просто, легко і, головне, смачно та корисно. Їх виходить багато, ну класно, ну смачно, що говорити. Спробуйте обов'язково до чаю, до кави, як собі полюбляєте. Ось, погляньте, красунчики. Бачите? Дуже апетитно, незвично, цікаво. Будуть куштувати всі, це однозначно. Далі подаємо з медом, з соусом, просто так, зі сметанкою чи йогуртом. Я буду подавати з йогуртом, і з мене лохини трішечки лишилось, розморозилась, і з лохиною. Погляньте лише, як це смачно, красиво і дуже манить навіть з цікавості скуштувати. Дивіться. А ця паніровка – це просто щось. Щиро рекомендую. Зараз покажу вам, які вони всередині. По-перше, дивіться, які вони ніжні. І по-друге, класно тримають форму, багато начинки, ніжне тісто, ця паніровка. Таке поєднання просто супер. Зараз скуштуємо.
Ну що ж, і поки вони теплі, обов'язково потрібно скуштувати. Беремо одненький, дивіться, вони класно тримають форму. Якщо ще вмочити в сметанку або полити зверху сиропом якимось, або ж просто так. Смакота. Ну що ж.
Погляньте, як це смачно. Просто не передати. Таке от вдале поєднання простих інгредієнтів, друзі. Швидесенько готуйте. І не порівнюйте з лінивими варениками. Рецепт майже такий самий простий, але смак – це не перевершено, повірте. Біжіть готувати.
Друзі, обов'язково поділіться в коментарях, чи куштували ви коли-небудь цю страву українські гомбовці. Якщо куштували, то як саме у вашій області, у вашому місті чи селі називають цю страву? Кнедлі, кнедлики чи все-таки гомбовці? Дуже цікаво, смачно, моїй родині цю страву полюбляють. Я її не так часто, але інколи готую, всі їмо із задоволенням, тому дякую, що готуєте разом зі мною, що довіряєте. Готуйте із задоволенням і нехай вам буде смачно!